I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm, beachy ambience. Since this one's not about lyrics.
Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. І вже нарешті перше наше відео із Поляни. Наш перший вечір в цьому неймовірному е, селищі, місті, в общем, в цьому курорт, курортному містечку. Ми трохи відпочили з дороги, тому що насправді <laughs> дуже сильна втома. Пообідали, відпочили. Денечка зустрівся зі своєю подругою Яною, ми їй там подаруночки привезли. В общем, і зараз з Сашею вирішили пройтись, просто прогулятись. Така вечірня прогулянка по Поляні. Подивимося, що тут змінилося, щось, можливо, добавилося, щось нове побудувалось. До речі, на рахунок е, нового побудови, то ось позаду мене, напроти прямо нашого житла, побудували новий е, комплекс. Дуже гарний. Дуже гарний. Тому залишайтеся з нами, йдемо гуляти по Поляні. Прямо коло нашого житла дуже зручне в нас розташування, є магазин, є аптека, є нова пошта, якщо треба, є бейкері, дуже-дуже багато чого є поряд з нами. Також неподалеку від нас є такий міні-маркет. Ми зараз йдемо в цей міні-маркет, я вам покажу, що там продається. Мені треба купити шампунь і бальзам для волосся, тому що в мене вдома, знаєте, в таких дуже величезних бутилках на літр я не захотіла його з собою тягнути, тому треба йти купувати тепер. Ходімо дивитися, що продається в цьому магазинчику. Він невеличкий, але, в принципі, в ньому все є. На першому поверсі знаходиться алкоголь, а ось тут іде такий спуск донизу, і там вже продукти і битова хімія. Так, битової хімії невеликий вибір. Я б, звісно, могла тут піти і в інші магазини, де вибір побільший, але просто, розумієте, вже початок восьмої, вже всі магазини закриті, а мені треба сьогодні помити голову. Так, є Head and Shoulders. Хочеш, Саша?
Так, ой, є Дав, Дав, Пантін, Гліскур, Шаума, ну, коротше, Балеа, вибір колосальний. І гелі для душа є. Ну, в общем, все тут можна купити і з собою не тягнути. Можна взяти маленьку бутилочку. Мила, зубні пасти, зубні щотки, мусорні пакети. Ну, в общем, по битовій хімії невеликий вибір, але все є. Якщо ви щось забули, тут все можна купити. Туалетний папір, жіночі. Так, тут у нас з цієї сторони водичка, соки всякі різні, пиво. Так, кава, чай, різні солодощі. Тут їх просто мільйон, які завгодно є солодощі.
Сувенирные коробки конфет.
Ще один міні-маркет. Тут також все є. Ну, в общем, в цьому п'ятихвилинному маршруті від нашого житла куча магазинчиків. Дуже все зручно, можна пробігтись і щось купити.
Коронки. Ого, сколько їх.
Це, мабуть, табір якийсь дитячий.
Ого, сколько. Скільки їх.
Ага, гля.
З коробочки висипали.
Да-да. Це табір, тому що тут є санаторій Сонячне Закарпаття, і там відпочивають дітки.
Е, точно. Вон та банда.
Гуляємо, гуляємо, Саша каже, хочу їсти. Проголодався чоловік.
Зголоднів.
Зголоднів, да. Тому вирішили сходити в панораму. Є тут така кафешка, вона недорога, але там дуже-дуже смачно готують. Вона вже перевірена нами не перший рік. Я обов'язково раджу туди сходити, там дуже смачно. Дені позвонили, Деня сказав, не хочу. Тому Деня в нас сьогодні буде вечеряти вдома. Ну, а ми йдемо в панораму. Панорама знаходиться напроти базарчику коло бювету. Тут ось такий базар є. І ось сходи. І піднімаємося в панораму. Зараз покажу вам меню. Я, чесно кажучи, їсти ще взагалі не хочу. Тому я, мабуть, якийсь салатик візьму і все.
I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked guitar. Occasional melodic bends reminiscent of waves rolling ashore. A subtle pocket beat could mimic the rhythm of distant tides. Let the absence of vocals create room for the guitar to tell its own serene story, simple, tranquil, and flowing like the ocean breeze. If you ever feel like pairing lyrics with that vibe, I'm here. If you ever feel like pairing lyrics.
Так, Саші принесли замовлення. В нього тут дерунчики з білими грибочками, які красиві. А в мене салат Цезар, зовсім не закарпатська страва, але я просто не хочу їсти. Це навіть для мене багато. Тому нам смачного. А в нас ще узварчик. Так, смачно поїли в панорамі. Ті деруни з білими грибами просто неймовірні. Ви бачили, скільки там грибів і які великі шматки. Деруни такі, знаєте, були хрумтящі, підсмажені. Ну, в общем, і салат, ну, салат як салат, да, звичайний. Ми зараз біжимо, нам треба зняти із зарядки нашу Теслу. Вона в нас стоїть, заряджається на цій, коротше, ну, на довгій зарядці, не на швидкій, а на довгій зарядці.
Чую, ну на зарядці.
Вона півдня в нас стояла, заряджалася. Зараз вона вже зарядилася і її треба зняти. Покажу також вам в сьогоднішньому відео наше житло. Ось наш будинок, в якому ми проживаємо, в якому ми знімаємо апартаменти вже другий рік поспіль. Тому що, ну, це найкраще житло, яке є в Поляні. Ми вже, якби, знаєте, маємо досвід в цьому. Тут, дивіться, арена апарт-готель. Готель займає перші два поверхи, а далі, починаючи з третього, йдуть апартаменти. Тобто викуплені в приватну власність. У кожного апартамента є свій власник, і він просто здає в оренду ці апартаменти. От. Бачите, поряд прямо з нами зарядна станція. Наша машинка зарядилася.
Зараз її Саша зніме і відгоне, тому що парковки, ну, не можна використовувати для парковки. Треба звільнити місце, можливо, комусь також треба зарядитися. Давай. От, і вхід е, в апартаменти іде збоку. Ось бачите, жіночка гоп, відкрила двері, і тут іде вхід в наші апартаменти. При вході є місце, де можна поставити велосипеди, коляски для дітей. Бачите, дуже зручно. І також можна підійматися сходами, можна на ліфті. Ми проживаємо на третьому поверсі. Так, викликаємо ліфт, чекаю. Ось такий гарний ліфт. Будинок новий, тому, знаєте, усе дуже красиве, усе новеньке, сучасне, класно. Приїхали на третій поверх. Бачите, тут вже написано, що це не готель, а житловий комплекс Арена Віледж. І ось зразу наш номер, номер сорок. Давайте відкривати і проходити дивитися наші апартаменти. Так, ось ми двері зайшли і повертаюся. І одразу ми попадаємо в зону кухні. Коридор кухня. Що в нас тут є? Є дзеркало, повністю, дивіться, увесь зріст. Дуже зручно. От, тут в нас є шафа, куди можна повісити речі, якщо ви приїжджаєте в більш холодну пору. Вішачки є, зверху поличка. І також а, тут стоїть прасувальна дошка. Ой, трошечки незручно. Прасувальна дошка. Також тут іще одна зона вітальні, да, де можна повісити речі, щось покласти. Навіть є поличка для обувки для вашої. Ну і далі починається вже зона кухні. Ми завжди знімаємо тільки апартаменти, ми ніколи не беремо житло з цим, зі своїм харчуванням, тому що ми досить активні, ми завжди десь подорожуємо, кудись ходимо, і ми дуже-дуже не любимо підв'язуватися під часи харчування. Маємо ось такий холодильник, великий, як бачите, не маленький. Зона із високими стільцями, де можна сісти і поїсти. Є чайничок електричний. Також давайте тепер дивитися по шафкам. Комплект посуду, причому ви подивіться, який гарний посуд. Новенький, сучасний, глибокі тарілочки, мілкі тарілочки і такі самі чашечки.
Так, далі. Тут в нас стаканчики. Це вже ми макарони ж купили сьогодні в магазині. Стаканчики такі, стаканчики такі. Переходимо далі. Тут у нас просто витяжка. Да? Можна готувати, навіть є витяжка. Ось так от. Десь там кнопочку треба нажимати. Далі, тут іще один комплект чашок, тарілочок, такі чашки. Ой, тарілочки дуже гарні, новенькі, в тому році були інші. Так, і, і ще одна шафа. Тут в нас, та що ж у мене сьогодні так погано? І ще один е, комплект тарілочок. Поверху ми з вами пройшлись, давайте тепер пройдемося по низу. Е, плитка електрична, двохкомфортна. О, двох, двохкомфорна, <laughs> господи. Так, умиваль, не умивальник, раковина, де мити посуду. Є е, зразу ж миюче для посуду, є е, тряпочки, є кухонне полотенце, є мікрохвильовка, щоб розігріти. Це дуже зручно, прям мега зручно, тому що е, в багатьох житлах немає мікрохвильовок, тут вона є. Підноси, дощечки. Переходимо донизу. Тут є ще один холодильник, але мені здається, він, мабуть, ні, він вимкнутий, не працює, але я не знаю. Я думаю, що він, скоріш за все, працюючий, якщо вам потрібно. Також тут у нас є совочок, мусорне відро. І переходимо до цієї шафки. Дивіться, тут є все. І картопельку пом'яти, і м'язко відбити. Просто цілий комплект різних ножів, які завгодно. Виделки, ложки. Є навіть точилка для ножів. Таке теж дуже рідко можна побачити в номерах на відпочинку. Тут і черпачки, і лопатки, і навіть підставочка під ложечки. Ну, в общем, усе повністю. Дуже рідко можна знайти такий комплект на відпочинку. Далі, тут в нас три каструльки, велика, середня, маленька, тертушка. І останній ящик. Тут у нас сковорідки, мисочки, щоб вон макарончики варити. В общем, і ось такий комплект. З кухнею ми закінчили. Кухня шикарна, все повністю є для приготування їжі і дуже-дуже зручно. Давайте перейдемо до санузла. Тут зразу йдуть ось двері з кухні в санвузол. Так, вмикаємо світло, проходимо.
Дивіться, що саме найперше кидається в очі, це пральна машина. Це також таке задоволення на відпочинку, коли тобі не треба прати руками. Це дуже-дуже <laughs> важливо. От, я вже сьогодні одну е, пралку запустила, зараз сохне. Е, душова кабіна величезна, вам не буде в ній тісно. І бойлер, великий бойлер, і завдяки цьому у вас завжди є гаряча вода, а не по розкладу. Ось, давайте подивимося, душова кабінка. Ось така душова кабінка. Все, як бачите, чистенько, гарненько. Також, якщо вам треба помити поли, є швабра, є відро, є тряпочки, туалет і ось зона умивальника та дзеркала. Є вішачки для полотенець. Ну, тут все є. І навіть є фен. Якщо ви їдете сюди, вам не потрібно брати з собою фен. Все є. Переходимо, давайте тепер, виходимо звідси і переходимо до нашої спальні. Так, наша спальня. Де у нас світло, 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 вмикаю світло. Ось така наша спальня, це перша кімната. Вже ми її розстелили, вона була дуже гарно застелена. Я вам зараз вставлю шматочок, я зняла, коли ми тільки заселилися. В комплекті в нас є полотенечка, є тут ось такий комод і величезна-величезна шафа з кучею відділення. Також, що дуже приємно, є ось ці ночнички, і якщо ви хочете почитати книгу, чи просто ввечері, щоб потім, знаєте, не вставати, не вимикати світло, ось працюють ці ночнички. Дуже-дуже зручно. Величезна плазма. Якщо у вас є час і бажання е- дивитися телевізор, ви можете розлягтися на цій величезній кроваті і дивитись телевізор. Я вже сьогодні дивилася <laughs> тут свій перший випуск нашої дороги з Черкас до Львову. Ще один ось такий комодик, куди можна розкладати речі. Ну, на загалом дуже багато меблів для речей. І ще один, одна шафа. Давайте глянемо тут. Що тут у нас? А, вона закрита. Значить, там, мабуть, постіль, полотенця, те, що для заміни знаходиться. В номері також є кондиціонер. Ви без проблем е, можете Коли буде прохолодно, нагрітися, коли жаркувато, охолодитися. І тут <laughs> неймовірно красиві панорамні вікна. Дивіться, яка краса. І ви можете лежати на постілі і споглядати на заходи сонця. Давайте вийдемо на балкон. Зараз вже, звісно, стемніло, але вам все одно видно всю ось цю красу, яку ви можете споглядати з цього балкону. Звичайно, ви ще побачите ці види в денний час. Балкон дуже великий. Там далі знаходиться Деніна комната, тобто тут балкон один великий на дві кімнати. Є навіть столик, де можна посидіти, відпочити і поспоглядати за цими неймовірними краєвидами. Да, не сказала за сушилку. Сушилка також є, куди можна повісити свої речі, посушитись. Ну і давайте перейдемо до кімнати Денічкиної. <laughs> Чого ви сидите в темноті, народ? Друга тут кімната. В нас двокімнатний номер, і це друга кімната Деніна. Що ми тут маємо? Ми тут маємо такий величезний диван, тобто можна сюди приїхати на чотири особи, да? Максимум. От, чотири особи. Також є ось такий от тумбочка, куди можна скласти речі. Є стіл. Тут можна вечеряти, обідати і снідати, якщо у вас більше, ніж дві людини, або якщо ви просто не хочете їсти ось тут, на оцих високих стільцях. Є ще стіл ось такий великий, робочий. Якщо ви працюєте віддалено, можна працювати і є місце. Ось така кімнатка. Також є іще один кондиціонер і є телевізор. Не такий великий, як в тій кімнаті, але він є. Загалом дуже, як ви бачите, простора, гарна кімната. Подивіться, які люстри красиві, світильники, картини, все оздоблено і дуже-дуже гарно. Ну і, звичайно, з цього номеру, ну, з цієї кімнати, верніше, також є вихід на балкон. Балкон величезний. Я думаю, ви побачили, наскільки це шикарні просто апартаменти. Тут настільки шикарна постіль, настільки зручні матраси. Спати тут це просто одне задоволення, а прокидатися зранку і бачити оту красу з балкону, яку я зараз бачу, ну, я не можу вам просто передати. Це найкраще житло. Ну, дійсно, найкраще житло. І, звичайно, на таке житло черга. Я кажу вам зразу, на таке житло черга, тому що всі хочуть жити в такому гарному житлі. Ми бронювали е, аж в травні місяці, тобто бронювати треба завчасно.
Денис, Диана, скільки пельменей?
Тут поряд усе. Я вам показувала, да, поряд магазини, поряд аптека, поряд бейкері, поряд шикарне озеро, на яке ми з вами ще підемо гуляти. І я вам покажу, яке тут шикарне озеро. Це можна там гуляти кожний вечір, і кожний ранок, і взагалі цілий день. От. Поряд всі кафешки. Раніше, коли працював бювет, зараз бювет з Поляною Квасовою не працює. От, але коли він працював, а я надіюсь, він же ж колись все-таки відкриється, до бювету тут також іти п'ять хвилин. Але який є плюс? В цій будівлі, на першому поверсі, там, де знаходиться готель, в них є свій бювет, і вони завозять туди водичку. Єдине, я не знаю ще поки що яку – лужанську чи Поляну Квасову. От, бо наскільки я знаю, Поляни Квасової зараз ніде нема. Завтра я обов'язково дізнаюсь, яка тут вода. І вам навіть не треба нікуди, знаєте, їздити чи ходити. Ви просто спускаєтесь на перший поверх, сто гривень в день, і ви п'єте водичку і оздоровлюєтеся. Три рази на день, чи як вам е, назначив там лікар. Ну, загалом завжди три рази на день. Тому це житло просто вигодно по всім параметрам. Ну, <laughs> вигідніше просто немає куди. По ціні, дивіться, я вас не можу зорієнтувати по ціні, тому що ціна різна. Кожного місяця вона різна. Від того, на скільки днів ви заїжджаєте, вона може відрізнятись. Скільки вас людей заїжджає, двоє, чи четверо, чи троє. Тому, хто хоче приїхати сюди, я вам залишу, бо я знаю, що зараз буде куча людей просити номер телефону. Я вам залишаю номер телефона хазяйки цих апартаментів, звати її Юлія, дуже приємна дівчина. От, в коментарях та в описі до відео буде номер телефона Юлії. Якщо ви телефонуєте і не попадаєте саме в ці апартаменти, в яких ми зараз проживаємо, в Юлі саме в цьому будинку є ще або два, або три номери. От я не пам'ятаю, є ще двомісний номер, однокімнатний, і, якщо я не помиляюся, ще один такий. Ну, в общем, дзвоніть Юлі, вона вам все розкаже. Я точно знаю, що два номера іще тут точно є в цьому будинку. Якщо ви не потрапите в цей будинок, не буде. Вона може вам допомогти і поселити вас в будинок напроти. Давайте вийдемо на балкон.
Дивіться, ось будинок напроти. В ньому також є апартаменти, і вона може вам допомогти поселитися в цьому будинку. Так що варіантів просто маса. Телефонуйте Юлі, дізнавайтеся про бронювання, вона вам все розповість. А більш детальніше за номер я буду ще розповідати вам в слідуючих відео, що, що таке, знаєте, те, що кидається в очі і те, що е, подобається найбільше. Якщо є якісь запитання, пишіть, я, звичайно, вам все розповім і покажу. Але ну, ці апартаменти шикарні. Я від душі вам раджу. Ми як потрапили в тому році, і я тепер знаю, що я більше не хочу в ніяких апартаментах жити, тільки в цих. Так, Саша вже готує вечерю Денечки, будемо кормити Дениса, бо ми то поїли, а Денька воно з Яною гуляють. Він рік чекав, щоб приїхати і зустрітися з Яною. <laughs> Тому тепер їх просто не розлучити на ці три дні, які ми в Поляні.
I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm, beachy ambience. Since this one's not about lyrics.